Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Отож, ми були на кораблі у Ітворда, і якимось чином ми, типу, як розбилися чи щось таке. Блін, мені кажеться, що ми, типу, просто прибули не в ту якусь реальність, яку нам потрібно. Е- і тому він сказав, що він не може нас довести додому. Е, якось так. Червоний велосипед. Це велосипед Ітворда чи мій? Якби там не було, як би там не було, він зламаний, поїхати на ньому не вдасться. Угу. М-м-м. Може, треба було той ключ сюди попробувати використати реально. Уф. Йой, господи боже, це ж наша вулиця, кицику. Е, Серпанкова вулиця. Так, це вона. А ось і дім, на вигляд, все більш тьмяно, ніж я пам'ятала. Що ж, сподіваюся, тітонька Грейс буде рада мене бачити. Щось я сумніваюся. Тітонько Грейс, вітаю! Напевно, вона не вдома. Дорогенька, ти маєш ключа, щоб зайти в... Ти маєш ключа, щоб зайти всередину? Ні, у мене його нема, кицику, але я знаю, що тут десь є схований ключ. Треба тільки згадати, де. Ммм, знайдімо його. Отвічаю, що це десь під вазами. Де? Я взяла ключі, Френ. Тут написано, я взяла ключі, підпис Френ. Френ? Але я не брала ключі і не писала записки. Усе так заплутано, що мені тепер робити? Це ж я, Френ, це ж я. Іди сюди, кітику, ти маєш полізти у вікно. Та серйозно? Мені не вдалося знайти ключ, схоже, я його вже взяла.
Ти вже взяла ключ, але ти його не маєш? Це звучить дуже дивно. Так, це дуже дивно. Я знайшла лише нотатку, яка, яку не пам'ятаю, як писала. Та тепер, щоб знайти, зайти всередину, кітику, ти маєш залізти і відчинити мені двері. Тьху, гаразд. Тоді... Е... Гаразд тоді, побажай мені удачі. Ти зможеш, кітик, кіцику, е, кицику, тільки будь обережним. Ух. Хм. Пане Опівніч, ти мене чуєш? Кицику, відкрий двері. Ой-ой, це ще що? Френ? Не можу повірити, ти жива, де ти була? А, геть від мене. Відчепіться від мене, я не повернуся до лікарні. Я вже так довго тебе шукаю, як ти втекла? Не ваша справа. Це не ваша справа, йдіть звідси, будь ласка. Гм, але чому ти ззовні будинку? Ну, у мене немає ключа, але пан Опівніч зараз всередині. Він поліз через вікно другого поверху, пане. Пан Опівніч – це ж ім'я твого кота, який загубився. Е, ім'я твого кота, який загубився? Так, але врешті-решт ми знайшлись. Пане, можу я запитати, чому ви тут? Я приїхав зустрітися з пані Грейс, я маю розповісти їй дещо дуже важливе. Здається, її немає вдома, пане. Ну, може, так буде і краще, тоді ти повинна піти зі мною. Ні, я більше не залишу свого кицика. Зачекаймо, поки він відчинить двері. Френ, я не вірю, що твій кіт всередині будинку. Це неможливо. Я кажу вам правду, він всередині, він відчинить двері будь-якої хвилини. Припини це, Френ. Подивися правді в вічі, твій кіт мертвий, тепер ти маєш піти зі мною. Що за фігня, дядько, відійди. Краще щас кіт відкриє двері і вже буде пізно. А, якісь чуваки. Хм. Пробач мені, Френ, я не хотів завдати тобі шкоди або налякати тебе. Я просто хвилююся за пана Опівніч, пане, ви змусили мене залишити його. Він насправді живий? Звісно ж так, пане, чого б я брехала, усе відчувається таким неправильним. Знаєш, Френ, мене звільнили з лікарні, бо я забагато знав. Я знайшов дещо, що я поки не можу зрозуміти. І дійсно думав, що ти мертва. Подиви-но на всі ці документи. Так.
Вбивство родини на Серпанковій вулиці. Їхні тіла були ідеально розрізані. На початку цього тижня було знайдено жорстоко вбитими Мартина та Люсію Боу Дагенхарт в їхньому помешканні на Серпанковій вулиці. Е, слідчий поліції Марко Хуам... Що? Хуама прокоментував: тіла були ідеально розрізані, що, схоже, і спричинило швидку миттєву смерть. Також не було виявлено жодних слідів боротьби, тож, скоріше за все, жертви були атаковані зненацька і не могли оборонятися. Поліція допитувала е, сестру-близнючку Люсі е, Грейс Дагенхарт, але не отримала корисної е, слідству інформації. Наймолодшу в родині Fran Bow було знайдено в лісі через день після вбивства її батьків. Вона замерзла до смерті. В смислі? В смислі, вона ж в лікарні була. Мила Гледіс, повідом в газету про Френ Боу. Її знайшли в лісі, вона замерзла на смерть. Дівчинка втекла з дому, як тільки дізналася про вбивство батьків. Тож вона в лікарні була. А Люба Френ Боу, тепер Френ вільна від страждань. Сподіваюсь, ти е, воз'єднаєшся зі своєю родиною. Я не мертва, я не звільнилась від усього болю. Окрім того, біль – це добре, він допомагає мені зрозуміти, що щось не так. Ну, хоча б фото обрали миле, я посміхаюсь. М-м- що щось не так, да. Але я не мертва, пане, це все вигадки. Я розумію, я також дізнався, що твої ліки підміняли. Тобі давали новий варіант дуотину. Коли я подивився на нього у лабораторії, рівень ектоплазматину був зависоким. І це зовсім не добре. Ектоплазматин створює двері між підсвідомістю і свідомістю. Проблема у тому, що якщо рівень ектоплазматину зависокий, двері стають заширокими. І це може створити велику плутанину у твоєму мозку. Велику плутанину у моєму мозку? Я трохи заплуталася, так.
Але це через усе те нове, що я бачу і відчуваю. Що ти маєш на увазі, Френ? Я можу бачити ультрареальність, пане, а також подорожувати в інші світи. Ультрареальність – це має бути наслідками доотину, не більше. Це неправда. Якби у мене було більше ліків, я могла б... Е, я могла б... Я б змогла вам показати. Тобі більше не потрібні ці ліки, там, тим паче, це все у твоїй голові, Френ. Це все в моїй голові, кажете, тоді, певно, я можу це контролювати. Я маю на увазі, що ти уявляєш усі ці речі, і все. Ой-ой. Я намагався розповісти моїй мамі правду, але батько б тоді і їй зашкодив. Окей. Не хочу, щоб мій батько знову грав зі своїм ножем. Мої руки болять. Ох, ваш батько завдав вам шкоди ножем, лікарю? Що? Хто тобі це сказав? Ви сказали, чи ні, пане? Я не казав тобі нічого такого. Матінко рідна, то це правда. Ох, будь ласка, ну ми зосередимось. Але ви мене не слухаєте, пане. Ми маємо дізнатися правду. Цікаво, хто стоїть за цим усім? Медсестри, Освальд, хто ж знає? Я знаю, пане, це той великий чорний монстр Ремон. Ремор. Він забрав моїх батьків і тепер полює на мене. Він хоче мене вбити. Ох, хотіла б я залишитися в Ізесті з Палонтрасом і великим чарівником. Про що ти кажеш? Будь ласка, Френ, я серйозно. Я так і не попрощалася з Ітвордом і Палонтрасом, і мій кицик там зовсім один. Палонтрас, Ітворд, будь ласка, Френ. Палонтрас – це лікар Ізести. Він летюча істота, дуже пухнаста, пане. А Ітворд – мій вірний друг. Він привіз мене додому на своїй машині. Схоже, ти живеш у казці. Усе не було завжди добре, пане. Близнючки загинули через мене. Я бачила, як я... Я бачила, як я сама вбиваю пана Опівніч, і я бачила матір і батька також. Близнючки? Які ще близнючки? Дівчатка, які були з'єднані одна з одною. З'єднані, кажеш? Це нагадує мені справу Клари і Мії. Дві дівчинки з лікарні, які клялися, що бачили істоту на ім'я Едвард.
Або що? Едвард, здається, ви неправильно зрозуміли, пане. Правильно, Ітворд. Але що сталося з цими дівчатками? Лікар Освальд е, проводив над ними експерименти. Він зшив їх разом. Скоріше за все, щоб подивитися на реакцію Д Н К, але нічого не сталося. Через декілька місяців вони померли, і їхні тіла скинули у колодязь. Це жахливо, пане, ви не можете забрати мене назад до психлікарні. Не хвилюйся, я не буду. Я взяв тебе з собою, щоб ти допомогла мені. М-м, може, нам вдасться знайти щось, що приведе до відповідальних за всю цю гидоту. Дякую, лікарю. Можливо, Палантрас мав рацію щодо вас. Ви не поганий лікар, ви просто старий чоловік, який дотримується правил. Який дотримується правил? Ну, не цього вечора. Хм. Ми на місці. Але це ж кладовище, пане, що ми тут робимо? Побачиш, підемо, під, е, підемо, йти ну за мною. Так, ва, добрий... Добрий день, ван кам'яна жінко. Ви страшні, хотіла б я мати крила, як у вас. М-м, спите? Окей, машина. О, лом, сподіваюся, лікар не заперечуватиме, якщо я візьму його. Звісно, ні. На що йому? Тут я прочитала. Коробка передач. Цікаво, що за таємниці ти ховаєш. Досить зручні сидіння. Я ніколи ні, раніше не, кор... е, не торкалася керма, тато не дозволяв. Щось погане може статися, якщо натиснути на всі кнопки. Коротше, ми взяли лома, я думаю, це все, що нам треба поки що. Це місце, де спочивають твої батьки, і також ти. Е, чому я теж? Чому ви привезли мене сюди, пане? Мені шкода, Френ, але все так, як воно є. Твої батьки були вбиті. Знання того, хто їх вбив, може допомогти нам виправити ситуацію. Що ви маєте на увазі?
Що ви маєте на увазі під виправити, виправити, пане? Я маю на увазі, що якщо ми знайдемо винних, то доб'ємося справедливості. Використаємо закон, щоб покарати таку е, поведінку і застерегти інших від небезпеки. Я розумію, пане, і з чим вам потрібна моя допомога? Щоб знайти зачіпки і докази, нам треба відкрити труни. Ой, нормально. Гаразд, пане, я допоможу. Може, смерточерв'яки вже приходили? Хто? Гм, до речі, нам треба знайти лопати, щоб, щоб копати. Я піду ліворуч, а ти підеш, е, можеш піти праворуч. Побачимось через декілька хвилин. Ось тут, гаразд? Так, лікарю Дірне, до скорої зустрічі. Хм. Привет. Привіт, татусю. Знаю, що... Е... Знаю, що ти не обирав мене покинути, тому я й не серджуся на тебе більше, але дуже сумую. Я обіцяю бути щасливою, несправедливо постійно сумувати. Дякую тобі за всі прекрасні спогади, татусю, любитиму тебе вічно. Так. Матусю, так важко знати, що треба... Що ти, е... Так важко знати, що тебе не буде поруч вже ніколи. Відчуття, ніби я загублена в цілому світі. Але я обіцяю бути сильною, мамо, я буду щасливою. Я так люблю тебе, матусю, і буду любити. Прощавай. Френ Боу, хм, і кому прийшла в голову ця брехня? Тепер я згадала, я бачила себе мертвою у лікарні. Але чому? Чому тільки себе? Я знаю великий... Е... Я знаю, великий монстр хоче моєї смерті. Але яким чином лікарня пов'язана з монстром? Окей. Ох, малючий ведмедику, попіклуйся про моїх батьків. Маленька свічечко, зігрій моїх батьків. А якщо я її підіж... Ой. А, в мене тут немає цієї. Я думала, можна піджигти трошки цієї... Я достатньо перепочив. Смертоти черв'яки повернули вас у землю. Ви скоро встанете з землі, як зомбі. Окей. Просто підемо, подивимось, що тут з цієї сторони. Ні імені, ні квітів, може там ніхто? Тільки ніхто любить бути мертвий, тож це чудово. Здається, ніхто хоче побути на самоті, тому я пішла.
Видумщиця, що я скажу? О, застрягла, мабуть, це комора для зберігання лопат. Ну що ж, мусить бути інший спосіб відчинити. Так. О, ломік, точно, у нас же ж ломіки. Опана. Поводься тихіше, Фабіо. Йой, але я не Фабіо, я Френ. Привіт, шишечко. Що? О, господи, велетка. Не бійся. Ох, прошу, не бійся, я не завдам тобі шкоди. Не, зав... не знав, що велетні можуть бачити нас. У мене великі очі. Гадаю, це тому, що в мене великі очі, бачиш? А, зрозуміло. До речі, я Себастьян. Е, збирач у... Збирач у плем'ї. Збирач у плем'ї звучить захоплююче. Зараз ми намагаємося знайти трохи блискучої шкіри. Вона нам потрібна для шлюбної церемонії. Шкіра? О, звучить цікаво, блискуча шкіра. Ммм. Так, мус... минулого року ми брали стару шкіру людини, <laughs> але смерточерв'яки захотіли її назад. Тому ми в пошуках чогось більш штучного. Що ж, сподіваюсь, ви знайдете шкіру. Ем, Себастьяне, зробиш мені послугу? Залежить від послуги, пані Велетко. Я подумала, що ти можеш відчинити двері для мене зсередини. Це я можу, але ми могли б допомогти одне одному. Принесіть мені шматочок шкіри, і я відчиню двері. Добре, пані Велетко? Але де мені її шукати? Гм, добре, я подумаю, що можна зробити. Окей. Де, де взагалі можна якусь шкіру знайти? Цікаво, що пані ховає у своїх ладонях? Маленького жука? Взагалі, мені здається, що цей ведмедик підійшов би. Напевно. М-м- Ой-ой-ой, чекайте, а якщо я... <laughs> Йой, велика дірка, ну тепер немає шкіри. Па, дірка ледь помітна. Та, вообще не видно. Ну що ж, якщо лікар зосеред... Е... Е, так. Якщо лікар розсердиться на мене, то просто скажу йому правду. Пану Себастіну, пану Шишечці необхідно шматок шкіри. Та, вообще не видно. Майже не видно, майже не було. Е! Ва, спасибі вам, пані Велетко, наше плем'я шишковидні буде щасливе. А тепер я відчиню двері. Секундочку. Уф. Йой, усе гаразд, Себастіне? Себастіне? У, усе гаразд, пані, так. Добре, що ж, дякую, що відчинив двері. Не дякуйте, пані Велетко, а Фабіо... Тікає, він тікає. Ох, мені треба йти, пані. Доброї ночі. Гей, Фабіо, чекай, у мене є шкіра. Хм. М, нічого корисного для мене. В смислі? Зовсім не прикольно, треба знайти чим копати. Тьху, ти ж не можу копати мітлою. Тут, тут я навіть зайти не можу, чи що? Мен. Я зря вирізала йому цей кусок шкіри. Опа. Ось де ти є, Френ. Диви, я знайшов декілька лопат. Ну, копати. Серйозно. Так. Копіруємо це. Бо ми з лікарем копаємо цей. Викопуємо із могили. Таке собі, коротше. Так, я вже тут потерялася в вкладках. Тут дуже багато в мене вкладок.
Такс. От. Ну, тепер треба щось придумати, щоб відчинити труни. Вони застрягли, я мав лом у машині, до речі. Я мав лом у машині, до речі, але я не зміг його знайти. Ну, вже й не знайдеш. Ох, я взяла лом, пане, мені треба було відкрити двері. Вам треба його повернути? Не потрібно, Френ, але ти можеш вшанувати честь відкриттям труни. Гаразд, пане, я відчиню їх. Так. Відчинимо труни вже в наступному ролику. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А, пишіть, чи вам подобається ця гра, чи вона не надто моторошна, бо вона надто моторошна на самом деле. Типу, ми, ми на кладовищі витягуємо труни. Не то, щоб це прям моторошно і прям у, але таке. Так, добре. Всім дякую, всім па-па!